Вітаю вас! Мене звати Вікторія.
Я ваш помічник.
Сьогодні я проведу короткий огляд та тести кондиціонера торгової марки «Idea» серії S A один. Модель, що змонтована в нас на стенді I S R нуль дев'ять із сучасного модельного ряду дві тисячі двадцять третього року. Ця серія включає моделі з потужністю дев'ять, дванадцять, вісімнадцять та двадцять чотири тисячі британських теплових одиниць на годину. Основні переваги серії S A один – це класичний дизайн, новітнє мікропроцесорне керування та алгоритми,
для низького енергоспоживання,
а також широкий діапазон робочих температур при роботі як на охолодження, так і на обігрів до мінус двадцяти одного градусів Цельсія, що досягається завдяки широкому діапазону частот роботи компресора та точному контролю параметрів температури в приміщенні.
Система заправлена екологічно безпечним новітнім фреоном R тридцять два.
Ось так виглядає внутрішній блок кондиціонера, пластикові елементи надійні, панелі глянцеві та бездоганно виглядають в інтер'єрі. Під лицевою панелью встановлено блок індикації. До електронної плати можна приєднати для віддаленого керування.
ю ес бі-модуль Wi-Fi
Жалюзі розподілу повітря двохрядні, фільтри поділені на дві секції. Їх легко знімати для промивки. Жалюзі з подвійною лопаткою керуються автоматично. Другий ряд жалюзі дозволяє відхилити потік повітря праворуч або ліворуч, або прямо. І його бажано встановити після монтажу в напрямку, що комфортний для вашого приміщення. Отвір подачі повітря має висоту сім сантиметрів. Розміри внутрішнього блоку. Ширина сімсот п'ятдесят міліметрів, глибина двісті міліметрів, висота двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Пульт та інструкція українською мовою надаються в комплекті внутрішнього блоку. Вентилятор внутрішнього блоку дозволяє вибрати одну з трьох швидкостей. Крім звичних, в цій серії є функції: самоочищення теплообмінника від вологи, турборежим вентилятора, захист від утворення плісняви. Додатково можна придбати модуль Wi-Fi та керувати приладом через смартфон. Пульт керування кондиціонером має класичний дизайн, зручні кнопки та стандартний індикатор з підсвіткою. Відкриваємо зовнішній блок. Його розміри: ширина сімсот тридцять міліметрів, глибина двісті вісімдесят п'ять міліметрів, висота п'ятсот сорок п'ять міліметрів. Подивимося ближче на компоненти кондиціонера. Ця спліт-система працює на холодоагенті ер тридцять два, тому плата вбудована у захисний бокс. Компресор Хайлі від виробника, що виробляє компресори спільно з Hitachi на заводі в ка ен ер. Тип компресору інверторний, ротаційний. У вісімнадцятій та двадцять четвертій моделі цієї серії використовуються компресори джі ем сі сі. Теплообмінник в зовнішньому блоці однорядний.
Повнорозмірний, наповнений ламелями з малим кроком. Всі секції під'єднані, рівномірно розпаяні по бічних підводах. В нижньому піддоні виробник підготував декілька отворів для зливання дренажної води при виконанні програми розморозки при роботі на обігрів. Проведемо тести деяких параметрів роботи. Перший. Продуктивність вентилятора внутрішнього блоку. Заміри виконуємо на низькій, середній та високій швидкості обертів вентилятора. Для цього використовуємо анемометр фірми Mastercool. Він показує значення швидкості повітря в метрах кубічних за хвилину. Відповідно, треба помножити на шістдесят, щоб отримати метри кубічні на годину. Для внутрішнього блоку на низькій швидкості,
дванадцять і шість метрів кубічних на хвилину,
для внутрішнього блоку на середній швидкості,
чотирнадцять і чотири метрів кубічних на хвилину,
для внутрішнього блоку на високій швидкості.
шістнадцять і п'ять метрів кубічних на хвилину,
Друге. Заміряємо параметри шуму. Для цього використовуємо шумомір фірми Mastercool. Для зовнішнього блоку з увімкненим компресором. Третє. Вимір миттєвої споживаної потужності з увімкненим компресором та без нього. До зовнішнього блоку під'єднано прилад ваттметр, що відображає в реальному часі споживаний струм, споживану потужність та коефіцієнт енергетичної продуктивності. Він враховує енерговтрати при роботі моторів. Отже, отримали такі результати. Споживання електроенергії при увімкненому компресорі.
чотириста ват,
І, щоб поміряти при вимкненому, переведу внутрішній блок в режим вентилятора. Отже, заміряємо і бачимо висновки по цій моделі.
тридцять ват.
Кондиціонер серії S A один від Idea – це сучасний спліт-кондиціонер із середнього цінового сегменту на ринку. Рекомендується встановлювати як в житлових, так і офісних приміщеннях. Досвід продажів та використання свідчить, що спліт-система буде працювати як на охолодження, так і на обігрів з температурами до мінус двадцяти одного градусів Цельсію з хорошою економічністю. Сезонний коефіцієнт енергоефективності при роботі на охолодження, скорочено названий S E E R, сягає п'ять і шість, що відповідає класу А плюс. Для режиму обігріву середній сезонний коефіцієнт корисної дії S C O P для цієї моделі становить чотири, що відповідає класу А плюс. Виходячи з даних виробника, ця модель буде споживати не більше ста сімдесяти кіловат годин в місяць. Бажаю вам вдалого вибору кондиціонеру «Idea» для своїх задач. Дякуємо за перегляд!